До нас приїхали ось такі планшети X двадцять Pro від Smart X. Це просто якась пушка. Обов'язково підписуйтесь, тому що наступне на огляді буде ось така приставка на десять тисяч ігор. Давайте перейдемо до самої комплектації. А в комплектації у нас йде ось така маленька інструкція, також перехідник з U S B на Type-C, блок живлення, сам Type-C провід на U S B. І що дуже прикольно, що мене дійсно здивувало, що в комплекті йде захисна плівка. До самого планшету ми вернемось трошки пізніше, а це у нас йде спеціальний чехол, який йде з клавіатурою. Сама клавіатура конектиться дуже просто і дуже зручна у використанні. Ну і сам планшет виглядає наступним чином. Заряджається він від Type-C, має так само дві камери. Сама батарея в планшеті йде на сім тисяч міліампер. Ну і звичайно, планшет оснащений сім-картою. Тепер детальніше по характеристикам, слава Богу, вони є на коробці. Система у нас Android дванадцять і нуль, дисплей тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пі, камера у нас вісім плюс шістнадцять мегапікселів, батарея аж на сім тисяч міліампер, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, також підтримує три, два, чотири, п'ять джі і Wi-Fi. По кольорам у нас є синій, блакитний і золотий, тому скоро цей товар уже буде на сайті. Я думаю, що це буде однозначно хітом продажів. Обов'язково моніторте ціну і підписуйтесь на нас в соцмережах.